Let's go.
Друзі, всім привіт! Я радий вас вітати у нас на каналі, канал mi2auto, канал про автомобілі із США. Робимо ми їх під ключ, з вами сьогодні Ігор. І поговоримо ми про ще одну готову роботу Jeep Cherokee комплектації Latitude Lux 2021 року. Про те, як ми його купили на аукціоні, як ми його доставили, як ми його зробили, що в результаті вийшло. І так, я вам пропоную розглянути те, як автомобіль виглядав на аукціоні, та звернути увагу на його пошкодження. В принципі, це ті пошкодження, які можна назвати реально мінімальними. У нас були невеликі фронтальні пошкодження в передній частині. Коли ми подивимося, то автомобіль 2021 року і взятий майже за 7 тисяч доларів. Тобто це досить така непогана ціна, як за автомобіль 2021 року з невеликим рідним пробігом та в гарній комплектації на повному приводі з 3.2 двигуном. Саме цей двигун останнім часом найбільше хочуть наші замовники, тому що він потужний, тому що він надійний, тому що він має ряд переважаючих характеристик. Та якщо ми звернемо увагу, в цьому Latitude Lux є досить багато функцій, які не завжди зустрічаються навіть у лімітедах. Тобто, про що це мається на увазі? Якщо ми говоримо про Limited 18-19 року, то там не у всіх автомобілів є камера для слідкування за смугами, утримання смуг, і не у всіх є дистронік, як у цього автомобіля. Можна сказати, що з 2021 року автомобіль пережив такий невеличкий рестайлинг. В принципі, ніяких змін по автомобілю немає, дверки ті самі, кузов той самий, капоти, фари, все те саме. Але автомобілі з 2021 року почали краще комплектувати. Тобто Latitude Lux, Latitude Plus буде мати кращу комплектацію, ніж попередні автомобілі до 2021 року. Лімітеди будуть також мати кращі комплектації, а також і трейлхоки вже зустрічаються в комплектації Elite. Тобто ми з вами звикли бачити, що в трейлхока завжди комплектація по бокам шкіра, а під попкою знаходиться тканина. То вже з 2021 року багато зустрічається комплектації Elite, коли повністю кожаний салон. І у нас і дістроніки, і сліпі зони, і електрокришки, і автозапуски. Що у нас тут? Тут у нас поміточка прямо на багажнику, шильдик, так і написано Latitude Lux. І вже в цій комплектації у нас іде повністю шкіряний салон з 2021 року. Є у нас екрани, тут у нас середньорозмірний екран, є екрани набагато побільші, такі як ідуть і в Limited. І в принципі від Limited уже своєю комплектацією вони не особливо чим відрізняються. Значить, друзі, якщо ви замовляєте авто з нами, ви отримуєте можливість слідкування за автомобілем, поки автомобіль знаходиться в дорозі. Працюємо ми офіційно через договір, його можна підписати дистанційно з будь-якого міста України, як ви проживаєте, або можна підписати безпосередньо, приїхавши до нас в офіс в місті Київ. Так ось, всі оплати проходять офіційно, платити можна через банк гривнями або налічкою в Києві. В принципі, як вам зручніше, але тим не менш ви отримуєте повну інформацію про автомобіль та його слідкування. Тобто, наприклад, ви отримуєте окреме посилання, в якому розміщається автомобіль, та є у вас дата забору з аукціону, дата доставки з аукціону, додаткові фотографії з аукціону, номер букінга, номер контейнера, дата відправки, дата прибуття, дата, коли відкритий буде контейнер. З додаткових фотографій ви можете побачити якісь додаткові пошкодження автомобіля свого, ви можете побачити більше інформації про автомобіль свій. Ну, все-таки 40 фотографій – це краще, ніж всього 10 фотографій, які дається нам з аукціону. Є більше розуміння, звичайно. Звичайно, в цьому посиланні навіть є фотографії, як забирається автомобіль на аукціоні. Це є окрема вкладочка, нажимаєте на неї, і там ви бачите, як вилами автомобіль піднімають, погружають на автовоз, на погрузчик. Це як автомобіль забирається з Копарта або ай-яй-яй. Навіть є такий фотозвіт, і він прилагається безпосередньо в цьому посиланню. Далі, коли автомобіль прибуває, відкривається контейнер, відбувається розформування, окрема вкладочка, нажимаємо, і що у нас? Фото з відкриття контейнера. І якщо в автомобіля є якісь пошкодження, пошкодження якихось деталей, наприклад, при транспортуванні, то це показується в цій вкладочці, і ви це можете побачити, відповідно, мені просигналізувати, а я повідомлю перевізника, і наш перевізник за домовленістю повертає певну компенсацію за пошкодження автомобілів в дорозі, якщо таке відбулося. Таке відбувається рідко, як бачите, по цьому автомобілю трішки у нас був пошкоджений задній бампер, але в принципі то не проблема, то все вирішується. Але потрібно вчасно повідомити про це перевізника, поки автомобіль знаходиться ще в Клайпеді. Вони фіксують факт даного пошкодження та надають певного роду компенсацію. Як на мене, досить непогано, тому що дуже часто мені задають питання: Ігор, а як застрахований автомобіль в дорозі, коли він ведеться із Сполучених Штатів Америки? Відповідь досить проста, але люди не всі цього розуміють. Дивіться, автомобіль сам не страхується, це автомобіль salvage. Salvage – це що значить? Це автомобіль, списаний з реєстрації. Все, на нього страховку отримати від страхової компанії просто неможливо. Але це певного роду товар, він має певного роду інвойс і певного роду ціну. Так ось, контейнер застрахований в страхової компанії як товар по сумі інвойсів, що знаходиться в цьому контейнері, на повне знищення. Та якщо автомобіль пошкодять десь в дорозі, десь там щось підцарапнуть чи що, то такої страхової компанії, яка це виплачувати таку компенсацію, немає. Окремі компанії по пригону, які займаються цим доставкою авто із США, беруть з людей окремо додаткову плату за таке типу страхування, але коли настає типу страховий случай, кажуть: ой, вибачте, типу це не страховий случай. І таким чином збирають з вас більше коштів. Взагалі, останнім часом я помітив в інтернеті дуже багато з'явилося розвода. Що за розвод? Та відкриваємо Facebook, відкриваємо любі ютуби, Відкриваємо тіктоки, і ми все спокійно бачимо, як там розповідають, що із США можна привезти автомобіль за 3 копійки. Вам на такий автомобіль будуть розказувати, що його можна привезти в 10 тисяч, зремонтувати його за 3 тисячі. Подібний автомобіль на ринку України коштує десь 23-25 тисяч, а ось ви зараз на 10 тисяч доларів його дешевше получите, тільки принесіть гроші. На жаль, є люди, які на це ведуться, які просто приносять гроші, і далі що з ними відбувається, вже історія умалчує. Чому? Тому що деяким людям стидно признатися, що вони попали, що вони влетіли, а деяких просто розводять до самого кінця, вони платять, платять, платять і просто потім влазять в кредити, в платіжки додаткові і все остальне. Тобто, щоб так не влетіти, ви можете зрозуміти досить просто і легко, скільки буде коштувати пригон авто із США. Наприклад, для цього автомобіля можу розповісти усереднені цифри. Вони завжди будуть плюс-мінус однакові. Десь може трошки менше в одному місці, трошки більше в другому, але особливо погоди воно не грає. При ставочці, наприклад, 6900 доларів, ми маємо десь приблизно середній збір 800 доларів на аукціоні. Відповідно, при такому зборі ми маємо до оплати 7700 доларів. Але збір може бути різний, тому що він відбувається на різних аккаунтах по-різному. Є по категорії А, по категорії Б і С. І навіть на ставки 6900 доларів він може складати 1200-1300 доларів. Це залежить від аккаунту, з якого був куплений цей автомобіль. Далі, багато хто не враховує, що потрібно зробити оплату за кордон. Тобто, ми виграли автомобіль і нам треба, щоб якось кошти попали із України в Сполучені Штати на аукціон і щоб він нам видав цей автомобіль. І це неможливо зробити ось, ну от, як раніше було з SWIFT-переказами для SWIFT-платежів. Тобто потрібно користуватися послугами певних посередників, і вони певних коштів коштують. Це потрібно також враховувати. В середньому це десь складає там біля 3-5% від суми купівлі автомобіля. У кожного є різні умови. Але далі нам потрібно доставити цей автомобіль. Автомобіль може знаходитися десь в різних штатах, він може знаходитися не на основній площадці аукціону. Потрібно дивитися, він називається сублот. Він може мати документи, які потребують додаткового витрату по часу та по коштам для того, щоб його перевозити, відправляти зі штатів, доплата за документи. І такі документи додатково потрібно доплачувати за транспортировку від Клайпеди до України. Це такі документи, як Junk, Bill of Sale, Certificate of Destruction. Це саме ті тайтли, які потребують таких доплат. І це потрібно все враховувати. І, звичайно, можна порахувати все по мінімалки для того, щоб вас завлікти і сказати, що у нас тут самі дешеві ціни і автомобілі приходять за 3 тижні із Сполучених Штатів до України. І, в принципі, я скажу правду. Але в реальності потрібно буде рахунки виставляти більше, а реальний срок доставки буде довший. Чому? Тому що, наприклад, реально від Нью-Йорка до Клайпеди судно йде в середньому 2-3 тижні, так, недовго. Але що не потрібно враховувати час, що потрібно забрати авто з аукціону, доставити, забронювати контейнер на лінії, погрузити в контейнер, доставити його в порт, загрузити на судно, доставили до Клайпеди, дочекатися відкриття контейнера, приїхати його забрати і доставити там до України, до Києва, цей час що не враховується. І багато компаній на цьому також маніпулюють і розказують, ми вам доставимо авто за 3 тижні. Але як вони це роблять, можливо, авіаперевезеннями, я не знаю. В середньому строк складає 2-3 місяці, якщо це східний берег штатів, це з доставкою від аукціона до Києва. Коли 2 місяці і 1 тиждень, коли 2 місяці і 3 тижні, а буває десь трошки затрималося і до 3 місяців. Якщо це західний берег, тобто Каліфорнія, Вашингтон, це 4 місяці і трошки більше, тому що шлях автомобіля займає досить великий. Це потрібно пливти на Китай, вниз, через Індію, через Африку, через Суецький канал, Середземне море, потім попадає через Італію, Іспанію, Німеччину в Балтійське море і тільки тоді попадає в Литву. Тобто потрібно шаріко пливти з точністю до наоборот. Шлях досить таки великий і він не може складати 3 тижні. Те саме і по оплатам, те, що я вам сказав, які можуть бути додаткові витрати, плюс на яку лінію стане автомобіль, дадуть 40-футовий контейнер чи 45-футовий контейнер, в нього залізе 3 чи 4 автівки. Як це врахувати? Якщо порахувати все також по мінімалкам, що сама дешева доставка коштує $1450 до Клайпеди, саму дешеву доставку на автовозах, на восьмерках, де царапають і б'ють машини, можна привезти в Україну біля $1500, то в принципі можна сказати, що повний комплекс доставки виходить до $3000. Але на кожному етапі будуть виникати якісь певні труднощі і прийдеться перед клієнтами стоять красніти і розказувати, та тут вийшло дорожче, тому що ось так. Також потрібно врахувати і вартість оплати доставки за кордон, тому що потрібно, щоб ці кошти попали ще в Штати. Це також комісія і потрібно також оплачувати. Саме тому, друзі, досить часто нечесні компанії маніпулюють цифрами, маніпулюють словами для того, щоб взяти на гачок довірливих людей, які можуть довіритися, що за 3 копійки можна привезти авто із США. І досить багато розказів, що Тесли зараз за 15 тисяч доларів під ключ можна привозити. 23-го року тільки виїхала з салона, 20 тисяч доларів під ключ можна виходити. Але реальність зовсім інша. Досить легко це все перевірити. Просто-напросто берете, заходите на аналітичний сайт Автостат чи Bidfax, користуєтесь, заходите, дивитесь, по якій середній ставці уходить ваш автомобіль. Телефонуєте в декілька перевірених, серйозних компаній, а не тих, що відкрилася вчора, позавчора і через тиждень закриється, а компанії, які працюють на ринку не один уже рік. Телефонуєте у них, консультуєте, скільки буде пригнати цей автомобіль до нас, чи в будь-яку іншу.
Берете середній цінник і ви розумієте. Вам розповідають про 2-3 тисячі доларів ремонту. Друзі, ну як це може коштувати, якщо в реальності середній цінник на ремонт виходить біля 6-7 тисяч доларів, в залежності від якого автомобіля. Якщо це більш преміальніший, дорожчий автомобіль, то виходить і 8, і 10, і 12, і 15. І це все нормальні цінники за ремонт. Просто-напросто берете ваш автомобіль, телефонуєте на будь-яке інше порядочне, велике СТО, яке відкрилося не вчора, і вам буде чесати по ушам, щоб заманути дешевими цілами, а те СТО, яке вже працює з репутацією, і консультуєте, скільки може коштувати вартість ремонту тих чи інших пошкоджень. Ви отримаєте також середні ціни. І порядні люди, порядні фірми і СТО розповідати сказки вам не будуть. Я не розумію, чому останнім часом в коментарях з'явилося досить багато повідомлень про те, що які там 5 чи 6 тисяч доларів ремонту. Я ось привіз авто із США і зробив собі все за 2 тисячі. А я людині говорю, а як ти зробив за 2 тисячі? В нього колесо там переднє праве відірване. Говорю, диви, ходовка в зборі по правій стороні коштує десь 1000 доларів. Плюс тобі потрібно буде колесо з диском і гума, а тобі ж треба гума, ось зима йде, всі 4, гума тільки 500 доларів, диск 300, уже 1800. Це ми тільки поверхносно побачили, що по автомобілю, а ми ще не лізли всередину, а потрібно ще бампер в зборі. Да, він там на різні автомобілі коштує по-різному, там від 500 доларів там, і до 2000 доларів. В середньому хай беремо 500, уже 2500. А ти кажеш, ремонт зробиш за 2000 доларів, а ще вийдуть додаткові запчастини, а ще потрібно заплатити за рихтовку, за слісарку, за малярку, хімчистка, мойка, поліровка. Це що, не рахується, чи цього немає, заміна акумулятора і всього остального, чи як ви будете пхати її, типу, да? І ось уже набігло на п'ятерочку по мінімуму. От. І от дуже часто цим маніпулюють. Наприклад, останній із клієнтів також мені телефонував, хотів замовити собі автомобіль із США, йому пообіцяли джип Cherokee в комплектації Limited 2019 року в 15 тисяч доларів. Я йому пояснив, що це нереально, і він дуже сильно розстроївся. Але каже: Ігор, велике дякую за пояснення. Потрібно, напевно, перейти до ремонту. Коли ви замовляєте авто із нами, ми відповідно створюємо чат, в якому з вами все узгоджуємо, що, як ми ремонтуємо, що ми купуємо, які запчастини. І, в принципі, це гарний приклад автомобіля по ремонту, тому що тут ми вибрали авто реально з мінімальними невеликими пошкодженнями і при цьому відновили його якісно. Тут запчастин купили на не досить багато. Перша закупівля була на 1700 доларів. Потім в процесі щось докупляли, докупляли, там кришечка тріснута, клієнт захотів поставити капот по оригіналу. Він, до речі, на цей автомобіль коштує 1200 доларів, 350 коштує по заміннику. До речі, є різної якості заміннику, є і 350, і 400, і 450 замінники, всі будуть коштувати по різній ціні. Але людини був бюджет, бажання зробити свій автомобіль так, як йому це потрібно, і він поставив собі сюди все оригінальне. Так ось, ми коли подивимося, наприклад, по зазорчикам, ми бачимо рівну, чітку лінію, коли майстри роблять якісну свою роботу. Ось так, друзі. Ось тут, ось все, ось так. Все вирівняно, пошкоджені запчастини замінені на нові, та людина отримала гарний якісний автомобіль. Що в середньому по ремонту? Дивіться, в середньому, коли ви купуєте такий автомобіль, Jeep Cherokee, він із лінійки Jeep Renegade, Compass і Cherokee найдорожчий. І, до речі, ви досить здивуєтесь, на Jeep Grand Cherokee запчастини будуть коштувати дешевше, ніж на Jeep просто Cherokee. Але говоримо ми про Cherokee і в середнім фронтальним пошкодженням десь від 3 до 4,5, буває до 5 тисяч доларів потрібно купити на нього запчастин. В принципі, середній цінник варіюється 3500-3700. Це там нові фари, капот, крила, там бампер в зборі, підсилювачі, всі там наповнювачі і так далі. Далі десь в середньому ремонтно-відновлювальні роботи десь біля 2000 доларів. Фарбування в середньому може бути від 600 доларів і там до 2000 доларів. Це вже залежить від того, скільки ви вирішите і потрібно буде красити деталей в автомобіля. Хай в середньому візьмемо 1000 і нескладним арифметичним співвідношенням ми з вами порахуємо, що в середньому можна зробити ремонт на автомобіль біля 6,5 тисяч доларів. Але при тому, якщо в нього буде ціла безпека, якщо вона буде стріляна, в залежності від кількості подушок, ремнів та що там буде пошкоджено, обрізані вони чи ні, це може коштувати від 600 там, до 1200 доларів. Там, в середньому цінник 800, якщо пошкоджена просто фронтальна безпека в автомобіля. Тобто ви вже зрозуміли, що десь 6500-7500 можна зробити подібний автомобіль якісно під ключ для себе. І ви зрозуміли, що якщо купуєш автомобіль 7, прибуває він при такій ставці десь біля 15,5 до 16, відповідно десь там біля 7 ремонту, відповідно цей автомобіль біля 23 ми отримуємо. Так, звичайно, ви можете десь поекономити, зробити щось трішечки дешевше, але то буде більш компромісний варіант, і тоді потрібно буде їхати щось в автомобіля доробляти. А можна зробити так, як потрібно під себе, заклеїти фари в бронеплівку. Ось як тут ми підготовлюємо автомобіль повністю під ключ, щоб людині не потрібно було нічого більше робити. Тут у нас вже стоїть нова зимня гума на цьому автомобілі. У нас затягнуто в плівку, здається, передок клієнт замовляв. У нас встановлений газ цього автомобіля, а це 3,2 двигун, на який ставиться газ. Взагалі, джипи Cherokee, Компаси, Ренегейди – це останні автомобілі, які Ще випускаються сучасними з можливістю установки газу. Новий акумулятор в автомобілі стоїть. Газ у нас весь захований, все всередині, тут його навіть не видно, що він є. Позаховували ось тільки декілька приблуд поставили ось тут по газу. Ставимо на час газу, вони дають 2 роки гарантії або 200 тисяч кілометрів, здається так, якщо не помиляюся. І ми від себе, від СТО, даємо гарантію один рік на наші ремонтно-відновлювальні роботи, фарбування. Тобто, коли ви замовляєте авто з нами, ви 100% отримуєте гарний автомобіль, якісний автомобіль з гарантією, що він ніде там не потеряється в дорозі. Знаєте, ваш автомобіль буде якісно зроблений, відновлений, тому що купити, виграти, привезти автомобіль – це половина шляху, а наступна половина шляху – це, звичайно, його потрібно ще відновити і знати, хто може відновити. Тому що, наприклад, у нас на СТО закуплені всі стенди, всі безпосередньо камери, все обладнання і розміри на автомобіль, які необхідно робити ваш автомобіль, і ви від нас його 100% отримуєте якісно відновленим в геометрії, який не буде їхати криво, боко, косо, не буде нічого випадати, випирати, западати, крила торчать, бампера відпадати, краска відлущуватися, відпадати і все остальне. І тому ми впевнені в своїй роботі наших майстрів, і якщо, не дай Бог, буде десь якийсь косяк, ми його виправляємо безкоштовно. От, і на це дається термін один рік, якщо це себе проявить, якщо десь там, може, знаєте, лак бракований попався, чи щось типу такого. Ну ось, друзі, я вам, в принципі, і розповів, показав, як працюємо ми. Розповів і показав, як у нас відбувається ремонт і відновлення автомобіля. В принципі, я думаю, що варто ще було б зайти на СТО і подивитися, як у нас відбувається безпосередньо ремонтно-відновлювальні роботи на стапелях, що у нас зараз швиденько пройтися стоїть, яке є обладнання, і як все фарбується в камері. Щоб ви мали розуміння, чому все-таки ми даємо гарантію на свої роботи, коли ми робимо автомобіль під ключ. Ми, в принципі, в першому нашому боксі, і тут у нас зараз ремонтується Jeep Cherokee, також тому що це найпопулярніший автомобіль для замовлень із США. В принципі, це обладнання називається стапель. Це у нас четвертий стапель, останній, який ми поставили. У нас їх 4. Ми довелося трішки розширити і поставити більше стапелів, для того, щоб швидше і краще можна було робити автомобілі для наших замовників. Наприклад, ось в цьому автомобілі у нас безпосередньо фронтальне переднє пошкодження, яке зачасту буває джипів Cherokee. Зараз майстер працює безпосередньо з цим автомобілем, як бачите, з правим переднім лонжероном. Ось у нього безпосередньо обладнання стапель, на якому він автомобіль фіксує. У нього є розміри, ось вони, він працює, всі у нас майстри працюють по ось таким розмірам. Це розміри, які закладені в автомобіль, в геометрію кузова із заводу виробника. І майстер бачить, що тут у нас десь пішла трошки геометрія, її потрібно поправити і безпосередньо по цим кресленням, що в нього є. І він це робить, цим працює завдяки ось цьому обладнанню, що є, і 3D-геометричними лінійками, які виставляються, це все перевіряє, переміряє. Коли в автомобіля все зроблено, все йде збірочка, далі відправляється автомобіль на малярку і фарбується це все там. У нас є 4 стапеля. В принципі, є на каналі відео, де я розказую взагалі про наше СТО, обладнання, що є, і проходжу всі стапелі, що там де робиться. Можете на попереднє відео зайти переглянути, якщо вам цікаво. Не будемо затягувати це відео, а швиденько заїдемо на малярку, подивимося, що у нас там зараз фарбується і яке обладнання там. Це у нас стояночка автомобілів та безпосередньо малярка. Ну, звичайно, ми бачимо, який у нас найпопулярніший автомобіль Jeep Cherokee, Jeep Cherokee. Ну, це у нас Honda CR-V. Пам'ятаєте, розвантажували цей автомобіль, було окреме відео. Якщо пропустили, зайдіть, подивіться, і там приїхало декілька автомобілів. BMW п'ятірочка для нашого замовника з Хмельницького приїхала. Escape червоненький зараз у нас в черзі на малярку. І тут безпосередньо ще є ряд автомобілів, які чекають на ремонт. Якісь вже пройшли ремонтно-відновлювальні роботи, то зараз чекають, поки попадуть в малярку на фарбування, підбирається для них фарба. Та які ще чекають в ремонт безпосередньо по кузову. Фарбу стараємося підбирати таким чином, щоб нічого з кольору не випадало, пилі, мусору, грязі, нічого такого не було. Якщо ми робимо викраску, дивимося, все хорошо, тобто спочатку підбирається фарба, прикладається до автомобіля, дивиться, о, все добре. Ти його заганяєш в камеру, фарбуєш, пофарбував, виганяєш, він просох, виганяєш на вулицю, дивишся, а там є полутон, який випадає. Тому що сучасні фарби — це набагато складніші і технологічніші фарби, ніж були колись. Тобто, звичайно, 10-15 років назад була звичайна однотонна однокомпонентна фарба, нею вся машина закатувалась і перефарбовувати було її значно дешевше. Зараз, коли пішли у нас трьохкомпонентні фарби, а вони йдуть майже на всіх сучасних автомобілях, тому і малярка, звичайно, дорожча, тому що фарбувати таке буде набагато дорожче. Я вас запрошую безпосередньо в місце, де працюють маляри, де безпосередньо відбувається робота. Тут уже всі автомобілі, з якими працюється. Тобто фарба вже підібрана, майстри виготовляють безпосередньо всі деталі, підготовлюють їх до фарбування. Є досить багато, як бачите, автомобілів, і кожним з ним працює майстер для того, щоб його зробити. Пам'ятаєте, он наш Cadillac, який ви бачили на попередніх відео. Так, ремонт і відновлення по цьому автомобілю, по Cadillac дуже дорогий і дуже довгий. Ось він скоро закінчиться, і я вам про нього все розкажу, якщо ви вирішите для себе купувати Cadillac.
BMW, Escape, Cherokee, звичайно, це все є. Це безпосередньо камера, в якій відбувається фарбування. Тобто, звичайно, коли майстри працюють, є якогось певного роду пиль, мусор, вона падає. І щоб цього не було, використовуються такі спеціальні камери, як ось ця. Тут у нас якраз вже є пофарбовані деталі, тут зараз дуже тепло. І майстер пофарбував. Закриємо. Так, майстер все відфарбував, зараз воно все сохне, там виставлена певного роду температура в цій камері для того, щоб швидше відбувалося висихання. І ось тепер ми з вами потихеньку підходимо до логічного кінця завершення. Коли наші майстри працюють з вашими автомобілями, маючи таке спеціалізоване обладнання по ремонту, відновленню, по фарбуванню, використовують якісні матеріали, не самі дешеві китайські куплені там за саме дешево, а якісні лаки, фарби, безпосередньо дорогий підбір, тому що підбір фарби можна замовити як в найдешевшому місці, так і в середньому, так і найдорожчому. І коли ти користуєшся оцими дорогими лакофарбовими покриттями для того, щоб робити автомобіль, в тебе виходить і якісна робота. Ну, вибачте, друзі, 80-100 доларів фарбування деталів цими матеріалами, ще й з гарантією робити просто неможливо. Тому, замовляючи авто з нами, ви маєте декілька варіантів вибору. Ви можете замовляти авто і робити ремонт і відновлення у себе, де ви забажаєте. Ми можемо просто з гарантією доставити вам автомобіль, тому що ми працюємо на ринку пригону автомобілів уже досить давно, маємо певного роду репутацію, і люди знають, що коли замовляють з нами авто, вони 100% отримують його без яких-небудь проблем. Ви можете самостійно зайнятися ремонтом і відновленням свого авто. Хочете, можна зробити все під ключ, ми можемо вибрати і доставити авто із США і можемо його відремонтувати у нас на СТО. Тоді ви отримаєте додаткову гарантію, про яку я розповів, і розповів, чому і як ця взагалі гарантія виходить і чому, як, що відбувається. Ну що ж, друзі, дякую за перегляд цього відео. Якщо сподобалось, поставте лайк, підтримайте канал. Якщо треба вам гарні автомобілі із США, ви знаєте, куди телефонувати. Мене звати Ігор, я буду з вами від самого початку до самого кінця під ключ. До нових зустрічей. Всім пока.